Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за ваші підписки, за коментарі, за компліменти, за репости, за грошову допомогу. Все це неймовірно допомагає мені розвивати канал. Дякую, дякую, дякую. І так, наразі ваші енергії або які події зараз у вас відбуваються. Потім, що може бути, да, і це не остаточно, тому що ми роздивимося, як того запобігти, якщо там буде якийсь негатив, що нас не влаштовує. От, і що, дістану карту, зараз трошки перевернулася закохані, тож вже це передує. <laughs> Енергії повинні бути класними, да, або я казала про те, що допоможе, да, і перевернулися, показалися закохані. Тож давайте дивитися, мені теж цікаво. І так, наразі ваші енергії або події, вау, нарешті виходить. І так, далі, що буде після цього, коли, да, ми ввійшли в свою силу? Ну, багато, да, на вчора була ця, як в енергіях, бачите, <clears throat> зараз розберемось, що буде допомагати, як нам тут перевернути енергії во благо, що нам треба. Ну, так, тепер, що буде заважати, да? Тобто, що нас буде залишати в таких енергіях, перевернутих, без балансу. Угу. І тепер, як порада, на що бажано звернути увагу, да, в цьому всьому. Потім я ще одну ресурсну карту дістану з колоди МАК. От, зараз не буду, щоб вона велика. Потім покладу сюди якусь енергію, тому що тут нам треба зв'язочка, да? Дивіться, зараз ваші енергії, маг. Це сама потужна карта взагалі. Тут про успіх у всьому, в бізнесі, в справах, здібності до навчання, тут атмосфера довіри, дипломатія, самоконтроль, творча самореалізація. Тобто ви самі тут будуєте своє життя. Да? Настільки ви піднялися в енергіях, що просто це неймовірно, це дуже круто. От, тут про людину, котрий майстер своєї справи. Можливо, ви звернулися до такої людини, да? Знайшли таку людину для себе, якогось спеціаліста. Це не тільки може бути психолог, да? От, від котрого ви отримаєте допомогу. І надалі, да, можливо, тут карта каже, що треба, щоб залишитися в таких енергіях, все ж таки треба до когось звернутися по допомогу. Знову таки, не тільки психолог, хоча психологія, знаєте, вже з досвіду, вона більшість питань взагалі закриває, котрі у нас є по життю, да? А більшість просто легко допомагає вирішувати. От, тут про волю, про розум, прагнення ризику, да? От, можливо, таке прагнення надмірне.
може і призвести нас знову таки сюди, тому що маг – це про баланс. Бачите, тут у людини, дивіться, тут над головою в неї відкриті, ну, всі чакри функціонують так, як треба. Людина повністю наповнена, людина в балансі внутрішньому, да, вона приймає все, себе, людина в своїй силі. От, вона, ну, повністю в ресурсі. Тепер, да, дев'ятка жезлів, ну, це жезли <clears throat> про рух, можливо, навіть надмірний рух, розумієте, знову таки передивіться, щоб ви не спустошилися так же швидко, як ви і наповнилися, розумієте, тут про баланс, про баланс. Треба його притримуватися. От, дивіться, тут багато зроблено вже дій, да? У людини є певна втомленість від всіх цих дій, тому що досягнути таких енергій, так само це стільки ж багато дій. Вчора була карта тут така, дивіться, це означає, що ви можете, тобто піднятися і так же швидко повернутися знову в той стан. Чому? Тому що тут про незадоволення собою, прокачайте це, тут прокачайте це, зверніть на це увагу, тут про внутрішню агресію, да? Тобто, можливо, не одразу прям все, от намалювали собі будинок і в той же день не виповнилося, і ви кажете, та знову, коротше, все марно. Не марно, розумієте, не марно. Тому що дев'ятка жезлів, вона каже про те, що не треба злитися на інших. Знову таки, тут просто якісь можливі будуть помилки. Можливо, життєвий досвід ще вас чомусь не навчив, карта каже. Да? Тут у когось просто відіграються як муки творчості. Ну, тобто, ви в якійсь справі піднялися, як то кажуть, хапанули, да? Ну, класно, щось у вас вийшло, я в гарному сенсі це слово кажу. От, і потім ви починаєте, знаєте, іноді тоді внутрішня агресія, від чого вона може бути, да? Коли у вас все супер взагалі в житті, у всіх сферах, да? Тут у вас успіх просто подолав, скажімо так. От, незадоволення, внутрішня агресія, знову таки, можливо, да? Ви здобули через таку втому, здобули високі енергії, і потім якась, можливо, жадібність, знову, да, невпевненість в собі, вони можуть казати, все одно мало, все одно ти ще не домаг, тобто тут треба прокачати внутрішній цей конфлікт, розумієте, розібрати його, тому що зараз мета затриматися в цих енергіях вам, не зливайте швидко, да, що ви тільки маг, одразу у вас 9 жезлів, ви знову нахапалися якихось, да, тільки прийшли в ресурс, ви знову нахапалися, тобто Ближче до балансу, да? Візьміть одну-дві справи якихось нових, тому що маг – це теж про щось нове, да? Якийсь етап, не одразу 9 справ якихось, тому що будете потрошечку все одно десь там втрачати, ви не можете фізично ще, розумієте, ви ще не в тому, не на тому рівні маг, вони теж на різних рівнях сили, люди, да, маги. От. Тому ви ще не на тому рівні і ви можете одразу повернутися знову таки в тотальну втому. І так, що буде допомагати? Ну, дивіться, тут, по-перше, треба розгадати знову таки вам якусь таємницю. Луна – це взагалі про таємницю, да? Таємниця – це що? Це може бути знову-таки ваші ж ілюзії. Я це можу, я наповнилась, наповнився, я це одразу все знову-таки можу. І знову бамс, і в такий стан, розумієте? От. Луна – це теж старший аркан. Дивіться, іноді, да, іноді ця луна, що буде допомагати? Розбір ваших помилок, тому що вона каже про помилки. Не давайте себе тут втягнути в якісь плітки, тому що той час краще вам, весь час свій вільний вам краще спрямувати на вирішення знову-таки подальших своїх справ. Так, тому що якщо ви ввійшли в свою силу, це не означає, що у вас усі справи одразу вирішуються, розумієте? І тут вам це усвідомлення, що всьому свій час, і час моєї повної сили так само прийде в свій час, да, ну така тавтологія вийшла, вибачте. От, це розуміння вас буде заспокоювати, і ви надальше будете знаходитися в балансі. Тобто тут мета закріпитися на цих енергіях. От, тут про тайних ворогів, інтриги, ілюзорні якісь погляди. Знову таки, як це буде допомагати? Якщо ви не будете дозволяти собі уходити в ілюзії, отак вам буде це допомагати. Ви повинні просто зрозуміти, що про щось ви, можливо, якась справа для вас, можливо, ще таємницею, можливо, ви не настільки у всіх тут 9 жезла, ви, тобто ви майстер, розумієте, візьміть один жезл в руки, вам буде легше ним махатися, розумієте? Тобто виріште одну справу, розкрийте всі таємниці, назбирайте спочатку повну інформацію про ту людину, або про ту подію, або про щось, чим ви займаєтесь, що для вас зараз актуально і що для вас зараз важливо, розумієте, і то вам буде допомагати. Тому що тут ще є значення у карти таке, що ти маєш великі психологічні здібності, закликай на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися цим даром. Тобто у вас є здібність, але не давайте себе самі уводити в ілюзії. Іноді ця карта каже, в принципі, на якийсь магічний навіть вплив. Якщо ви в це не вірите, пропускайте інформацію. Якщо вірите, да, ну, дивіться, що таке магічний вплив? Це фізично на нас же може людина інша впливати, да? Ну, може дати в глаз, да, отак скажемо, фізично.
Так само, повірте, маги інші, у котрі чорна натура, вони просто не можуть жити без того, щоб до когось не намагатися пробити чиюсь, вони ворують енергетику, да, і вони теж є потужні, так, вони в тому розвиваються, ну така в них доля, вони обрали для себе той шлях, розумієте, вони можуть намагатися, якщо ви суперенергічна, а тут ви перед, знову таки, у вас тут початок, да, і тут новий початок, тому що, ну просто тут якийсь квантовий скачок може бути, але треба перевернути, тому що дев'ятка – це перед знову ще одним початком чогось нового, да? Але тут треба розрахувати свої сили, знову таки залишитися на цих енергіях. От, тож, якщо ви вірите, да, в якусь магію, можливо, зробіть чистку. Принаймні, просто зараз, коли слухаєте цей розклад, дивіться на свічку. Я не просто так їх запалюю постійно. Це сама древня, самий потужний такий ритуал для очищення. Дивіться просто на плам'я. Уявляйте, що ви є фітіль, що ви всередині і тепле, божественне плам'я вас огортає з усіх боків, да, і ви бачите, як ваша аура зцілюється. Тобто зробіть таку чистку, якщо ви не можете до когось звернутися або не хочете і ще щось там. Ну, це самий легкий і дієвий варіант, будь ласка. От, сімка кубків. Це те, що буде те, що буде заважати, що нас буде вас буде залишати в тих енергіях, да, тотальної втоми. От, дивіться, сімка кубків – це про рішучість в діях, коли відкриваються очі і зникають ілюзії. Тут про нову мету. Оце вам зараз і може заважати, і залишати вас, повернути вас у втому. Да? От, бачите, я не роздивлялася одразу весь розклад, мені цікавіше по одній карті, да? Ну, я так працюю. От, тому що вони підтверджують або навпаки. Да? І бачите, знову таки ілюзії, так, відкриваються очі, але ви можете надмірно знову таки набратися якихось нових завдань, розумієте, надмірно забагато, ще не той стан. От, тож це вам буде і допомагати. Це вам буде заважати. Вибачте, щось я не дуже зосереджена зараз. Да? От. Тут на місце мріям приходить зібраність і стає ясно, чого досягати. Тут про реальні плани, тверезий погляд на життя і бажання втілити свої плани. Як може заважати, ви скажете, класна карта, да, класна карта, але про ресурс. Тут нам спочатку сказали про ваш ресурс, про ваш фізичний стан, про духовний, про будь-який ваш стан, тут про втому. Якщо повернетесь, да, це вас не врятує. Нові ідеї в такому стані вас не врятують. Ви знову нахапаєтеся і залишитеся там. На що звернути увагу? Туз мечів.
Дивіться, це взагалі про добробут, про успіх, перемогу. Тут і родючість, і нові захоплення, тут про владу над іншими людьми, да? Можливо, ви будете керівником якимось, все ж таки станете, да? Залишитеся на цих енергіях, тоді у вас буде отакий плюс у всьому добробут. От, у когось відіграється як навіть народження дитини або якоїсь ідеї. Тут про емоційність, про позитив. Листування відіграється, ділові справи, робота з документами. Да? Але, знову таки, через подолання своїх ілюзій, через пропрацювання свого внутрішнього стану, тому що треба, знову таки, щоб набратися знову стільки справ і нових подій, нових якихось ідей і проєктів, треба бути в ресурсі, розумієте? Інакше ви залишитеся в луні, в своїх ілюзіях і так далі. Дивіться, зараз запитаю, які енергії допоможуть вам залишитися в стані мага тривалий час, щоб ви досягнули свого добробуту у всьому. Які енергії вам допоможуть? Дайте нам підказку. Супер. До речі, на цей період і випадала так само в ресурсному розкладі. Я зараз змінила його формат. Будь ласка, дивіться, я буду робити на періоди, тому що мені просто підказала клієнтка, що від одної карти буває так багато усвідомлень, що на кожен день, ну, не всі люди можуть то потягнути, да, і потім якась мишаніна, скажімо так, всередині. А коли взяти тиждень на пропрацювання якихось, да, енергії, тоді буде більш корисно, більш екологічно то буде. Тобто і ви зможете плідно то використовувати для себе. І так, які енергії? Дивіться, ну, для мене ця карта про те, що треба знову таки, дивіться, маг, да? Я там в ресурсному розкладі теж так навіть і сказала. Дивіться руки, зверніть увагу, одна доверху, одна донизу. Маг. Як залишитися в таких енергіях? Баланс. Одна рука доверху, інша рука донизу. Баланс. Якщо ви не знаєте, як залишитися, треба взяти час на роздуми. Знову таки, де я можу піти, тут про старі якісь схеми, розумієте? Не екологічні ваші схеми відношення до своїх справ і до себе. Розумієте? І тут пані, вона взяла час. Вона повністю в собі. Ви можете думати, що вона кудись дивиться, але по моїх відчуттях, на мій погляд, вона зараз саме проводить внутрішню ревізію. Вона всередині, вона у своєму внутрішньому світу, вона там налагоджує контакт, вона там здобуває ресурс, вона там відкриває, працює зі своїми чакрами, будь-що вона робить, можливо, вона молиться, неважливо, тобто, яка саме дія, але ця людина зараз наповнюється. Тобто потрібна свідома зупинка. Ви повинні, якщо ви досягнули вже таких енергій або їх хочете, у вас зараз є шанс. Ще так карта може відігратися. Да? Можливо, ви на шляху, тому що це старший аркан, вона не може на один день, ну то замало, скажімо так, для такої енергії потужної. От. Тож, будь ласочка, да, зосереджуйтеся, <clears throat> вибачте, на собі. Зосереджуйтеся на собі, розподіляйте свої сили адекватно. Я покладу її сюди, да, щоб ця карта хай буде як оберіг. Пам'ятайте, ви є цінність, не ушатуйтеся, не давайте комусь на вас впливати так, щоб з вас висмоктували всі ресурси. Ви бачите, я <clears throat> такі речі кажу, важливі, скоріш за все, для багатьох, хто подивиться. <coughs> Вибачте, що в мене аж цей горло якось перекривається, хоча не прямий ефір начебто, да, ну, <laughs> негідні маги, про котрих я сьогодні відкрила трошечки інформації, вони знають, що я знімаю і хочу бути корисною, і хочу нести вам благо. І тож я вам бажаю залишатися в енергіях мага якомога довший період, тому що якщо зайдете в ілюзії, да, або дасте, впадете, як, знаєте, ці вовки, да, вони начебто під впливом луни, вони виють на неї, да, і в той момент, ну, хтось каже, що вони спілкуються, але насправді вони просто в той момент не знають, що ще робити. Да? Тож не доводьте себе до такого стану, залишайтеся на високих енергіях, і буде вам щастя, і буде благо від цього всьому світу. Всьому світу, все залежить від вас. Хай вам щастить, любі друзі.